В дитинстві я читав «Собаку Баскервілів» і прочитав, як Шерлок Холмс по шрифту записки визначив, в якій газеті він був надрукований. І я тоді звернув увагу, що дійсно ті газети, які приходять до нас додому, набрані різним шрифтом. От, став звертати увагу на шрифти. І тут все понеслося. Це <clears throat> культурний код, який швидше підсвідомо зчитується. Тобто різницю між, там, грубо кажучи, готичним написом і напівуставом кожен із нас прочитає, ну, завдяки тому культурному багажу, який через очі спожитий за все життя. Те, що ти цього не осмислюєш, не вербалізуєш, не усвідомлюєш, зовсім не значить, що воно на тебе не впливає. Оскільки читаємо ми багато і, можливо, більшість інформації ми через читання отримуємо, а не через спілкування. Тому у нас якби досвід як читачів, він дуже-дуже великий у кожного. Якби, наскільки б, ну, може, хто мало читає, да, от. Це Оксана, мій, мабуть, перший успішний шрифт, який так голосно прозвучав завдяки своїм виразним засічкам і основні цінності, які він має комунікувати по-польськи, по-українськи і по-грецьки. Якщо все йде добре, то захоплює сам процес. Шрифт він як конструктор, і ну, ніколи не знаєш, чим це все закінчиться. Тобто ти робиш інструмент, яким будуть працювати інші люди. І коли працюєш, там, набрав якесь слово, і воно тебе здивувало. Це не так, як з логотипом, коли ти одразу бачиш все слово і знаєш, що ти хочеш досягти. Намалював декілька літер, раз, набрав їх рядочком, о, виходить прикольно. Ну, це дуже класний момент, коли воно разом створює нові якісь е, несподівані для тебе комбінації. А потім, коли це якби здавалося готово, коли там технічна робота, коли керниш, тобто там відстані між літерами якось, це буває нудно, звичайно, але потім бах, ти знову побачив якесь слово і думаю, класний шрифт у мене виходить.
Бігати кльово. <laughs> Біг – це, по-перше, ендорфіни, а по-друге, ендоканабінол. Тобто, коли ти бігаєш, у тебе поліпшується настрій. Всі бігові наркомани намагаються придумати ще інші причини, чому вони бігають. Ну, насправді, мабуть, вони бігають всі заради задоволення. Для шрифтового дизайнера, який мусить сидіти перед монітором тривалий час, біг – це прекрасна нагода тривалий час не сидіти перед монітором, якось так робити якийсь розрух для свого тіла. Зараз мені більше хочеться от робити такі, ну, реально потрібні проекти, як міські шрифти. Коли от є певна задача, і яку шрифт вирішує. От із міських шрифтів Дніпро, Маріуполь. Це був логотип і стиль для Маріуполя, в рамках якого я робив шрифт для Маріуполя. От, тобто оцей от шрифт для кирилиці, латинки і гречки. Ми зробили так, що перетинаються певною мірою між собою писемності, тобто можна вибрати там R, яка схожа на ро грецьку. Можна отак от трохи там змішувати, плюс там ще є розчерк. Візуальна культура – це ж, мабуть, перш за все саме місто, щоб було гарно. Якщо заставити все місто мафами, то ну, які там букви на них не чіпляй, мені здається, що це буде <laughs> невеликий ефект мати в вихованні якби цілісного поля. Тобто, перш за все, треба думати глобально про те, щоб людині комфортно жилося в самому місті. Ну, загалом прикрі справи. Зараз якби заворушилась міська архітектура і навіть, можливо, приймуть якийсь дизайн-код. Ну, ніяк не вдається знайти цю робочу групу, яка цим <laughs> має займатися. От. Ну, заклеєні вікна на історичних будівлях, там непропорційних розмірів якісь конструкції рекламні. З цього всього, звичайно, треба позбав... позбуватися. От. Я би позбувся і взагалі рекламних конструкцій в місті, тому що, ну, насправді це візуальне сміття. Ну, це вже, мабуть, наступний крок. От, до речі, як приклад оригінального бердянського шрифту, напис на готелі «Бердянськ». От, він такий наївний, смішний, але свій. Ну, це типові сімдесяті, але от з певним таким бердянським присмаком. Ну, якби людина, що робила, закохана була в свою справу.
Я не справжній каліграф. Для шрифтовика каліграфія потрібна як джерело натхнення, як е, помічний інструмент в розумінні форм літер. Ну, як така експресивна штука, яка, можливо, якось дозволяє знайти якусь форму, пограти трошки з цим. Е, ну, тобто це швидше як якесь, ну, розвага, тренування, зарядка. Я думаю, ви не зможете прочитати, що я зараз нашкрябав. Ну, якби задоволення для мене в процесі. Ось те, що я, ну, <laughs> працюю з матеріалом, і те, що це не залишиться надовго. То повернеться вітер, трошки сюди водичка піде і все. Якби не треба журитися про те, що ти зіпсував своєю писаниною прекрасний берег. Ну, наскільки він прекрасний. Я з україномовної родини. В Бердянську є україномовні родини. Коли я ріс, у нас не було українських шкіл, взагалі в місті ніяких. Але мені, ну, подобалась українська, і поступово я перестав спілкуватись російською. Зараз, ну, ми бачимо, що все простіше і простіше люди включаються в україномовну комунікацію. Ну, мені здається, що позитивний процес очевидний. Море – це те, на що приємно завжди дивитись. Море – це як небо. Плюс ще в нього можна занурити. Хотів би навчитися ходити на яхті. От. Ну, у нас зараз море закрите, особливо нікуди на яхті і не вийдеш. Ми стали тією точкою, да, яка не дала коридор в Крим побудувати, фактично. Тому що, ну, в чотирнадцятому в Мелітополі ходили вже з російським прапором, Маріуполь вже був захоплений. От, а до нас приїхали чуваки і разом з самообороною зробили, ну, те, що стало потім батальйоном Азов чи полком Азов. От, чорні чоловічки, оце все, поїхали тоді ж на Маріуполь. Ну, тобто, фактично у нас це все поламалось, тому що з обох боків воно вже йшло. Хочеться, щоб ламалося далі. Тут іще, от, ну, в таку погоду я не бачу зараз, мабуть, не видно взагалі, теж нова деталь з'явилась. Ну, от, приблизно між портом і хвилеламом видно щогли вітряків. Це дивовижно, я не думав, що на тридцять кілометрів можна бачити якісь там конструкції. Тобто, ну, таке нагадування, що життя міняється, що щось триває, якби з'являється нове воно.
Ukraїner? <laughs> Місце, в якому хочеться, щоб було гарно і добре. Тобто, ну, за яке переживаєш, да, отут, оця, оця частина землі. Багато в чому у нас все гаразд. От якщо там брати якісь візуальні мистецтва, да, то у нас великі успіхи в цьому. Ну, як великі. Ми не робимо ще революцію, але ми рухаємося в правильному напрямку. З'явилися школи, якісь от, каліграфія викладається і у виші, і плюс ще студіями. Тобто все більше народу цим займається. І, ну, це класно. Якби. У нас історія багата, от, культурний прошарок, да, у нас спадок такий помітний і дуже виразний. А зараз шириться коло людей, які залучені в те, щоб, ну, якби на цьому ґрунті робити щось своє. І, ну, я думаю, що у нас попереду цікавий в цьому плані час.